Ужгород потерпає від несанкціонованої дрібної реклами вже кілька років і в спальних районах міста, і в центральних постери, анонсування подій та звичайні соціальні оголошення розклеєні на громадських зупинках, стовпах, ліхтарях і навіть на дорожніх знаках. Мешканці міста вже вішають оголошення навіть на деревах.
Попри це, деякі люди вішають не тільки забори, стовпи, це ще, як скажімо так, з горем пополам можна миритися. Але те, що коли вони вішають на дерева, то це взагалі вандалізм. І я думаю, владі просто потрібно в більшій кількості облаштувати місця для таких оголошень.
Містяни справді нарікають, що таке рекламне свавілля через відсутність альтернативи. Якщо людина хоче вивісити якесь оголошення, спеціального місця немає.
Різного роду оголошення, які розвішані в різних місцях, безумовно псують естетичний вигляд нашого міста. Але це зумовлено не тільки низькою культурою людей, які вішають де попало, а й тим, що у них немає альтернативи.
Влада Ужгорода ще у 2011-му обіцяла встановити спеціальні дошки, однак слова так і залишилися словами. Жодного відповідного стенду ми так і не знайшли. Варто додати, протягом кількох років старі рекламні тумби були демонтовані.
Кошти не виділялися, були лише самі обіцянки. Як ми бачимо, ці обіцянки були пустими. Міська влада вчергове від своїх обіцянок відмовляється, не поставила ці інформаційні стенди, дошки для оголошень. Ви знаєте, в Ужгороді це тепер велика проблема.
Штрафні санкції наклали на людей, які, виконуючи свою роботу, розклеювали оголошення чи анонсували події, але запропонувати щось краще місто так і не спромоглося.
Міська влада створює умови для порушення законодавства, а потім її каральний орган, муніципальна міліція, штрафує простих громадян і підприємців за те, що вони розклеюють в невстановлених місцях, хоча встановлених місць немає.
Окрім цього, ще й комунальні служби не дбають про своєчасне очищення будівель від несанкціонованих розклейок, а папір, картон розноситься вітром по цілому місту.